В Коломиї відзначили Всесвітній день танцю. Його святкують з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Подію приурочили французькому балетмейстру Жану-Жоржу Новеру, який представив світові нову ідею сучасного балету. Це професійне свято усіх танцівників, хореографів, балетмейстерів. Святкували і коломийські таланти.
Олександра теж святкує День танцю. Дівчинка вже десять років танцює у народному ансамблі «Сварга».
Це є так як одна єдина сім'я, і ми всі тут як рідні.
Маринка в колективі менше за свою подругу Сашу, але танцеві теж віддає свої уміння та душу.
Танці – це для мене дуже велике, так якби, щастя, життя, це мені все.
Пишається своїми вихованцями керівник народного ансамблю «Сварга» хореограф Мирослава Воротняк. Вона знає, що таке перемоги, здобутки на різних змаганнях і конкурсах. Танцеві вона присвячує ледь не усе життя.
На такому святі завжди дуже приємно виступати, бо це є наше свято, але День танцю двадцять дев'ятого квітня. І е, дуже, е, ну, якось воно завжди День танцю переносить чомусь завжди на місяць пізніше, приєднують його до Європи. Хоча Європа і День танцю – це є різні свята, але слава Богу, що хоч так святкуємо. І я дуже рада, що цього року наш колектив має деякі звершення, досягнення, і перші місця і в Києві, і в Ковелі. Так що я рада, що мої діти активно працюють і щаслива з того, що вони танцюють і отримують задоволення.
На сцені Палацу культури «Народний дім» виступали багато колективів з Коломиї, юні та досвідчені, зі здобутками та лише початком звершень. Дарував своє мистецтво вже легендарний народний ансамбль танцю «Покуття» під керівництвом заслуженого працівника культури України Дани Демків. Кращі колективи з нагоди Дня танцю отримали подяки за свою працю, таланти та бажання розвиватися, а гостям подарували святковий концерт.